Всім привіт! І на перегляді у нас сьогодні ось такий ексклюзив. То, що я раніше анонсував. Volvo V50 з двигуном 2.0 дизель. Дуже рідко трапляються такі машини, а тим більше живі, а тим більше з малим пробігом. І третя ще й з Швейцарії, в максимальній комплектації. Я зараз покажу, як виглядає цей автомобіль знаружі. Детально покажу, розкажу технічно, історію всю розкажу про автомобіль. Отже, V50 Volvo, 2009 рік випуску. Все скло по периметру, навіть лобове рідне, не мінялось. Двигун 2.0 Common Rail дизель, 100 кВт, 136 кінських сил. До сотні, друзі, ця машина розганяється за 9,5 секунд. При тому дуже-дуже економічна. Траса 4,7 літра. Змішаний цикл 5,7. І місто 7,6. Ну, 7,5, 8 хай буде. Ось вам економність і динаміка такого Volvo. Хороша літня резина, можна сказати, нова. 205 50 R17. Противотуманки, лінзована оптика, рестайлінгова модель. Бачите, зазори всі ідеально рівні. Автомобіль не битий, не фарбований. Заведений рівно і тихо працює. Капот алюмінієвий, тому сколів не боїться, ржавіть не буде. Класний дизайн, класна аеродинаміка. В чорному кольорі дуже стильно виглядає цей автомобіль. Йдемо тут. Ось стан кузова.
Гляньте на стан цього кузова. Обслужений автомобіль. Вмятин від граду і чогось подібного немає. Стильні спойлери, плавнички такі. Парктроніки ззаді працюють. Багато місця. Запаска є, комплект є. Хороша шумоізоляція. Покажу, хто не бачив. Гляньте, який войлок тут, тут і ще ось тут. Ну, це Volvo. Ідемо далі. Тепер стан кузова і салону. Карти. Ось стан. Шкіряний салон, справжня шкіра, це не кожзам, який тріскається через рік-два. Тут є такий підлокотник. Там розетка є. Водійська дверка. Є автоскладування дзеркал, машину закриваєш, дзеркала складаються автоматично. Система безпеки CIPS. Тут дуже багато аербегів, дуже багато. Тут тільки по стойки, так, з однієї сторони три штуки. Потім руль, там пасажирська сторона, в кріслах подушки безпеки є. Тут посилений кузов, ця система. Ну, хто знає, хто вникав і розбирався в характеристиках цього автомобіля, той зрозуміє. Подивіться на стан шкіряного руля. Мультифункціональне кермо, круїз-контроль, управління магнітолою, підключення Bluetooth телефона, гучний зв'язок, противотуманки. Ось водійське крісло. Сохран. Так, далі. Ось бачите, як підсвічуються козирки.
Йдемо далі. Підогріви сидінь. Шестиступка. Динаміка і економічність теж багато в чому залежить від шестиступки механіки. Два ключі. Клімат працює. Двохзонний клімат-контроль. Автомобіль заведений, працює, 216 з копійками, в общем, 217 тисяч пробіг. Оберти зафіксовані. Все дуже добре. Заглушив. Включаю запалення. Всі лампочки загорілись. Перевірилась система. Те, що потрібно, потухло, заводимо. Все потухло. Показує, що не пристебнутий я, і показує, що на ручнику. Знявся з ручника. Так, йдемо далі. Ще подивимось під капотом, як працює двигун. Старий, надійний, перевірений двохлітровий Common Rail дизельний двигун. Кришки немає, тому що я он її зняв, щоб зразу відкрити і показати, як працює двигун. Він не митий, весь в пилі і сухий. Ну, правильний, нормальний робочий стан двигуна. Акумулятор. Ось робота двигуна. Не димить. Не димить. Автомобіль обслужений, є повністю вся історія по обслуговуванню цієї машинки. Я вам її покажу. І пробіг тут оригінальний, теж є підтвердження. І по базам європейським ми теж перевіряли цю машинку.
Автомобіль прогрітий, і на прогрітий треба дивитись по вихлопу, щоб не було того сизого диму і так далі, і так далі. Ну, тут, бачите, все нормально. Солодкуватий дизельний вихлоп. Так, йдемо далі. Ще ж не все показав. Ось карти. Ось стан салону, пороги, резинки, пластик. І ще хочу показати вам, дивіться. Одна подушка безпеки, друга подушка безпеки, третя подушка безпеки. В кріслі збоку подушка безпеки, в рулю подушка безпеки, там під ногами теж подушка безпеки. І те ж саме і з правої сторони. Так, пасажирська права дверка. Стан. Ніякої корозії в Volvo не буває, намьока ніякого не буває. Тому самий суровий клімат витримує. А вон вся історія. І зараз я вам її покажу. Перше, є сертифікат, є митна декларація. Автомобіль готовий до першої постановки на облік. Ось тут рядом у нас є МРЕО. Це раз, в будь-який момент. Далі, бріф. Ось швейцарський бріф. Дивіться. Значить, 100 кВт, 136 кінських сил. Дивіться, постановка на облік 10 місяць 2009 рік. Тобто, можна сказати, з 10-го року практично експлуатація. Власником був Форестір Мішель Джан, 54-го року народження. Раз. Остання бірка по заміні мастила 5.30, 21 рік. Пробіг 200 тисяч. Сервісна книжка, яка розписана від А до Я. Ось, дивіться, цей 10 місяць, 9 рік. Да, то що постановка на перший облік, зразу завелась книжка. І по сервісам. Ну, ось сервіси, дивіться. Раз. Все розписано. От. Два, все розписано.
3, все розписано. І останній запис, дивіться, якраз 200 тисяч, то, що я вам говорив, 21 рік. Ну, 24.12.2020 року, ну, грубо говоря, 1 січня 21 року, 21 рік. Оце останній зафіксований. Вся історія є. Тому ось така історія по даному шедевру із Швейцарії. Тому всіх запрошую на перегляд даної машинки. Дуже-дуже хороший, достойний варіант. Тест-драйв без проблем організуємо. Скільки потрібно їздити на цій машині, щоб зрозуміти, стільки будемо їздити. На СТО, будь ласка, можемо поїхати на СТО для перевірки. От. Тут дуже-дуже достойний варіант. І мотор ексклюзивний, він дуже-дуже бодро їде. А як на 2 літра, то ще й дуже економічний. Тому рекомендую цей автомобіль. На цьому закінчую свій перегляд. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Любий автомобіль можемо привезти, знайти в Європі. Працюємо: Швейцарія, Франція, Нідерланди, Бельгія, Німеччина, Польща, Литва. На цьому все. До зустрічі.